Всім привіт! Я збираюся зробити один із найпростіших видів святкового декору. Такими паперовими кулями-помпонами можна прикрасити приміщення на будь-яке свято – день народження, Новий рік і навіть весілля. В якості матеріалу використовують тонкий та кольоровий папір тішью, який ще називають папіросним, гофрований папір, він же крепований, або звичайні столові серветки. Спочатку я вирішила спробувати зробити помпон із серветок. Цей варіант найпростіший. Серветки треба розправити і скласти стопкою. Можна взяти від десяти до двадцяти штук. Від цього залежить пишність помпона. У мене двадцять. Тепер складаємо стопку серветок гармошкою. Якщо взяти біля десяти серветок, то ми отримуємо не пишну кулю, а швидше квітку, пелюстки якої звисатимуть донизу. Розміри серветок також бувають різні. Мої мають сторони двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Отже, куля буде діаметром двадцять чотири сантиметри. Якщо треба зробити більший помпон, беріть великі серветки зі сторонами тридцять три сантиметри. Гармошку посередині зв'язуємо ниткою або шнуром. Кінець лишаємо довгий, щоб кулю можна було потім підвісити. Кінчики гармошки заокруглюємо або загострюємо. Якщо таку товщину паперу ножиці не беруть, то обрізаємо кожну складку окремо. Залишилося кулю розпушити. Для цього потрібно відокремити шари паперу один від одного. Відгинаємо частину складок догори та розділяємо на окремі шари. Не намагайтеся відразу відгинати по одній серветці, так ви, швидше за все, порвете ніжний і тонкий папір. Краще розділити всю товщину серветок на частини, а тоді вже розправляти по одній. Впоравшись із однією стороною, переходимо до другої. Розправляємо серветки половину до верху і половину донизу. Куля готова, можемо її підвісити. Помпон такого кольору із круглими пелюсточками нагадує мені півонію. Але кулю можна робити не лише одноколірною, а й пістрявою. Спробуємо використати серветки різних кольорів. Гармошку робимо так само, як і в попередньому прикладі. Але краї я хочу більш загострені, тому не заокруглюю, а зрізаю на кут.
Далі розправляємо серветки. Якщо розпушити повністю одну сторону, то можна отримати букет. Він мені схожий на оберемок осіннього кленового листя. Але я хочу мати помпон, тому продовжу розправляти серветки. Підкупає простота і дешевизна помпонів із серветок. Є лише один недолік. Кулі із квадратних аркушів не хватає пишності, тому зліва і справа є невеличкий проміжок між рядами пелюсток. Якщо це для вас не критично, то цей спосіб вам підходить. В іншому випадку ви можете розрізати серветки навпіл і складати гармошку по ширині. Найкращі пропорції, коли ширина в два рази менша за довжину, але тоді діаметр помпону буде вдвічі меншим. Якщо це вас не влаштовує, тоді беріть гофрований папір чи папір тішью. У мене є лише гофрований, тому використаю його. Нарізаємо його на прямокутники із такою шириною, як діаметр запланованої кулі. Я хочу зробити кулю у вигляді квітки, тому підготувала лише вісім рожевих аркушів і виріжу ще три жовтуватих для серединки. Вони будуть трохи вужчі. Тепер складаємо по ширині так само, як раніше серветки. Зв'язуємо ниткою по центру. Рожеву частину гармошки заокруглюємо на кінцях. З паперу тішью помпони робляться абсолютно так же, але він тонший і різати кілька листів одразу було б легше. Листи серединки відгинаємо догори і робимо ряд паралельних надрізів, ніби бахрому. Розправляємо їх до центру. Далі розділяємо рожеві пелюстки. Вийшла пишна квітка і ніяких проміжок зліва і справа. Такий декор під силу кожному, а різноманіття вибору матеріалу, кольору та розмірів дозволить виготовити прикраси на будь-який смак і на будь-яку нагоду. Пишні кулі-помпони будуть доречні і в кімнаті, і в саду, і в залі ресторану. Якщо було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь. Будемо майструвати разом. А тепер дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.